Сьогодні мені двадцять два, в мене є справжній мікрофон. Давай, давай. Розпаковки подарунків тут не буде. Так, вообще, що, що таке? Добрий вечір, студія. У мене сьогодні день народження. Я, звісно, перепрошую, але це що це таке? Привіт, як справи? Можна, Іван? Що там, як справи? Забула перезутися? На хатніх тапочках. Де ти їхав?
До Даринки, до
А чим ти їхав, розкажи? На потязі?
Да. Дракона.
Ого. Розкажи, куди ми прийшли.
В Макдональдс.
Макдональдс. Чого ми прийшли в Макдональдс?
Щоб купити оцю іграшку.
Розпаковка такого подарунка.
Очки.
Що це таке? Ура! Бачиш, який тебе крутий подарунок.
Є. Ну.
Давай, давай. Тик. Дивись, яке там місто гарне. Хто там намальований? Містер Грінч?
Добрий вечір, студія. У мене сьогодні день народження, і цей день вже закінчується. Тому хочу трошечки, напевно, поговорити, трошечки поділитись своїми думками. Якщо раптом ви не замітили, то у мене з'явилась така штучка. Ось так от. Чикс. Є такий прикол, я коли була маленька, я грала в ведучу новин. Типу, я любила грати в різні професії, і одна із професій, в яку я грала, це була ведуча новин Т С Н. І я брала таку малесечку заколочку, ну, так як мама там ромашка, якась заколочка, знаєте, колись так заколювали. Я її отак от сюди прикріпляла, і, типу, це був мій мікрофон, я вдягала шкільну форму, там піджачок, спідничка, і я була ведучою новин. Це, може, дуже дивно виглядає, що я отак його тримаю, але просто, типу, мені так прикольно, те, що в мене з'явився мікрофон, я себе так почуваю <laughs> якимось справжнім блогером, тому я вибачаюсь, але на цьому відео я буду його тримати. В наступних, можливо, мене попустить, і я вже там почну його прикріпляти до чогось, а зараз, ну, I'm sorry. Отже, на рахунок мого дня народження, вже майже вечір, день майже закінчився. А коли закінчується день народження, я завжди сумую, я сумую і зараз, але насправді мене наповнює відчуття... Ем... Щас буду плакати. А насправді мене наповнює відчуття е, щастя, відчуття вдячності за, ем, за все, що взагалі відбувається в моєму житті, за те, що мене оточують, ем, вибачте, обалдеть, які класні люди.
Дівчаточка з міністерства.
Це, напевно, най, най, найбільший скарб – це люди, які поруч. Все, пока. Пауза. <laughs> Рекламна пауза. Не знаю, блін, це якась така традиція, оце ввечері в день народження плакати. Зараз уся моя оця туш попливе, попливе кудись. Отже, на рахунок того, як пройшов мій день, він пройшов чудово, як завжди, це ж день мого народження. А зранку я встала, мене всі рідні привітали, привітали батьки, привітав мій братичок. Картиночку мені подарував, ось таку чудову. Потім я отримала квіточки, задула свічки. Ми замовили вишневий пиріг у Вонапай. Вонапай, боже, надіюсь, я правильно це сказала. Ем, в них обалденний вишневий пиріг, от чесно. Я вважаю, що це ікс десять смачніше, аніж торт. Рада, що от є такі люди, які печуть такі прикольні десерти в Києві. Я здула свічечки на Пирогові, ми зібрались і поїхали на сніданочок у кафе Марко. Це вже такий ніби наша традиція їхати туди, тому що на Назаровий день народження ми теж там снідали. І так вийшло, що нам забронювали один і той же стіл. Тобто на Назаровий день народження ми були двох, ми снідали там в куточку на терасі. Сьогодні ми теж були на терасі, там же само, тільки нам здвинули столи, щоб ми всі разом, нас було шестеро, шестеро людей разом з Макаром і з Іванкою.
От. Ми класно поснідали, там мені вже почали дзвонити бабушки, дідушки, всі мене вітають, я така м-м-м. Ось. І все, ми поїхали додому. По дорозі додому забрали посилочки з пошти, бо там моя подруженька Настюшечка відправила мені посилочку. А, забрали посилочку від Назарової мами, вона нам там теж всяких смаколичків повідправляла. Потім по дорозі е, Назар кудись побіг, я така, що відбувається? Подаруночок подарував. Побіг, забрав доставку від дівчат з Міністерства десертів. Я перепрошую, ну що ти така залялочка? Це дуже гарно. Це, це дуже гарно, дівчата. Я, до речі, хотіла вам розказати ще таку штуку, якщо раптом ви чекали в цьому відео розпаковку подарунків, то її не буде, тому що я трошки не підтримую такий формат, трошки я не люблю такого. І тому, типу, не знаю, ну не хочу я таким ділитись, тому вибачте. Але єдине, я хочу на камеру е, розпакувати подаруночок від моєї Настюшечки. Я знаю, що там є макарончики від Кейк Ася, а це найсмачніші макарончики, які взагалі бувають в цьому білому світі. Тому я хочу це розпакувати і показати тут. Ось так от. І це буде вже мій останній сьогоднішній подаруночок, останній такий день народженнівський моментик. Пошую. Це що це за Jingle Bells? Блін, ну це капець. Ой, я вибачаюсь, у мене тепер не один мікрофон. У мене тепер їх цілих два. Боже, я щас... Це... О, Боже. Настенька подарувала мені штучку, щоб співати караоке. Я вибачаюсь. Прикиньте. Я хочу сказати, що, Настенька, я знаю, що ти це дивишся. Я хочу сказати, що ти... Е... Щас хочеться запікати і сказати таке матюкливе слово. Я хочу сказати, що ти дуже крута. Що це, блін, це такий прикольний подарунок. Боже, я просто я плачу. Мені, е, я взагалі хочу пояснити, в чому прикол цієї штуки. В тому, що я люблю слухати вайбову музичку, я люблю трошки співати. Тому, е, блін, це капець. Це просто це капець, який класний подарунок. Вот. І, як сказала мені Настя, перше, про що не варто забувати, це баланс. А, зранку матча на кокосовому, а ввечері караоке. Тому, Настенька, дякую тобі. Я вважаю, що це, блін, це, блін, такого балансу в житті, ну це треба ще прийти до такого балансу. Звичайно ж, завершити весь цей perfect match хочеться Настіними десертами.
Ідеальний подарунок, я вважаю, складено, придумано. Ідеальний подарунок для Дариночки Ден просто на всі двісті п'ятдесят відсотків. Я вам його показую. Це Настіні десерт, який я просто готова продати душу, бо смачніших у світі не існує. Повірте мені на слово, або просто замовте їх у неї. І просто ось такі скарби, які Настенька робить лише перед новорічними святами. Це дуже limited edition. Це кульки з шоколаду, всередині яких какао і маршмеллоу. Тому, Настя, ти золота подруженька, я знаю, що ти це дивишся. Мільйон поцілунчиків тобі сьогодні. І на цьому моменті я, напевно, буду завершувати це відео. Воно вийшло, блін, це відео буде дуже класним. От я прям, я прям, мені здається, я така відкрита в цьому відео. Я так якось щиро ділюсь цим всім, що я відчуваю. У мене течуть соплі і сльози, але це нормально. Я відчу-, я почуваю себе дуже відкритою в цьому відео, дуже такою справжньою. І, блін, мені сьогодні двадцять два роки, а в мене день народження, мені подарували два мікрофони. Я зараз буду їсти макарони. І життя прекрасне, мені здається, ні? Хочеться так описати цей момент. Ось так я відчуваю. Е, я дуже всім дякую за привітаннячка, е, за те, що мені трошки приділили уваги. Це надзвичайно. Мені дуже тепло на душі від цього. Я рада, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам теж передався такий теплий, затишний вайб, який сьогодні відчула я. І я бажаю всім гарного вечора, всім дякую. Буду дуже вдячна вам за фідбек, якщо ви залишите якийсь коментарчик або поставите пальчик вгору. Ось так от. Тому всім дякую, всім па-па. Сьогодні мені двадцять два, в мене є справжній мікрофон. Так, вообще, що, що таке? Я знімаю свій YouTube, хтось мене дивиться і, ну, я не можу це вкласти в своїй голові, але, блін, Дариночка, це правда, і це капець.